Тарас Шевченко, уривок з поеми "Катерина". Сидить батько кінець столу, на руку схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коло нього стара мати сидить на ослоні, за сльозами ледве-ледве вимовляє доні. Що, весілля, доню моя, а де ж твоя пара, де світилки з дружечками, старости, бояре? У Московщині, доню моя, іди ж їх шукати. Та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час, годинонька, що ти народилась, якби знала, до схід сонця була б утопила. Здалась тоді б ти гадині, тепер москалеві. Доню моя, доню моя, цвіте мій рожевий, як ясочку, як пташечку, кохала, ростила, на лишенько, доню моя, що ти наробила? Оддячила. Іди ж шукай у Москві свекрухи. Не слухала моїх речей, то її послухай. Іди, доню, найди її, найди, привітайся, будь щаслива в чужих людях, до нас не вертайся, не вертайся, дитя моє, з далекого краю. А хто ж мою головоньку без тебе сховає? Хто заплаче наді мною, як рідна дитина? Хто посадить на могилі червону калину? Хто без тебе грішну душу поминати буде? Доню моя, доню моя, дитя моє любе, іди од нас, ледве-ледве поблагословила, Бог з тобою, та як мертва на дім повалилась. Обізвався старий батько: "Чого ждеш, небого?" Заридала Катерина та бух йому в ноги. Прости мені, мій батечку, що я наробила. Прости мені, мій голубе, мій соколе сивий. Нехай тебе Бог прощає. Та, добрії люди, молись Богу та йди собі, мені легше буде. Ледве встала, поклонилась, вийшла мовчки з хати. Осталися сиротами старий батько й мати.